Нас одні й ті самі проблеми, всіх нас одні й ті самі задачі, всіх нас практично однакові цінності. І тут важливо лише зрозуміти, що з тим всім робити. Сьогодні на консультації був запит зрозуміти, що я роблю не так, які дії. Беремо людину, яка вже вміє планувати, яка має вже розуміння своїх цінностей, розуміння своїх переконань. Вона знає, куди йде, вона поставила чітку, конкретну, обмежені в часі ціль і відчуває, що просто прокрастинує, просто відкладає цю ціль на потім. Тобто дії прописані, дії робляться хаотичні, хоча прописані в тижні є регулярно, по часу, все так, як має бути. І під час консультації ми намагались знайти, де знаходиться цей затик. Затик, виявляється, знаходиться у звичці. Просто банальна звичка розтягувати час на виконання дій. Тобто людина дисциплінована, все в порядку. Тобто в людини в минулому дуже хороший попередній досвід, який дає підтвердження в тому, що все виходить, що в мене все добре. З самооцінкою все добре. Чітко розуміє, що вибудувала ця людина екологічну цю ціль, вона всім допомагає. І лише одна малесенька звичка, яку людина в кінці озвучує, вона говорить: я бачу цю звичку, яка мені заважає. І ми прописуємо конкретні дії, як забрати звичку. І план був такий. Перше, ця людина дає собі обіцянку на конкретний час спробувати це. Що це дає? Це дає можливість не злякатись тиску свого власного, там, чи якщо бере зобов'язання перед кимось, тому що це є обмежений час. На 5 днів я пробую діяти так, тому що розумію, що я і вчора, і після вчора там діяв по-іншому. І тут, виходить, наступна дія. Людина ставить собі нагадувачі. Для чого це потрібно? Кожному з нас в більшості випадків, якщо вже не виходить домовитись або змотивуватись чимось, потрібно встановлювати своєрідні рычаги, які будуть вас більш сфокусовувати, сконцентровувати, стискати, умовно кажучи, в часі, тому що все залежить від того, наскільки ви ефективно використовуєте свій час. Тому що будь-яка ціль – це про час, будь-яка дисципліна – це про час. І тому що якщо б ми мали, наприклад, не спали 24/7, я думаю, все одно ми би завантажили цей час так, що ми би не мали часу. І суть полягає в чому щасливого життя? Що людина, вміючи спланувати і вміючи знайти саме, що заважає, а це дуже важко, до речі, знайти легко, а що далі з тим робити, тут потрібна реально інша стратегія. Якщо вчора ті мої дії, там, які я робила до того, не спрацьовують, я реально бачу, вони не працюють, потрібно кардинально їх змінити. Їх не потрібно підкориговувати, їх реально потрібно змінити кардинально, з твердим наміром і рішенням. Нехай це буде на обмежений період часу по досягненню до тої цілі, але це має бути тверде рішення. Тому що, що відбувається? Старі звички, вони набагато сильніші нових. І коли ви цілеспрямовано приймаєте рішення, так, наприклад, ті 5 днів в мене будуть такі-то, такі-то дії, які я не робила там вчора, післявчора, рік тому, 2 роки тому. І я подивлюсь, як це вплине на досягнення цілі. І це дуже важливо. І це дуже важливо робити те, чого я не робила вчора. Чому більшість говорить, там, ви чистили зуби правою рукою, чистять лівою. Це не лише про нейронні зв'язки, це не лише про розширення карти, це не лише про розширення бачення, тому що всі ми залізаємо в свої коробочки, які знаходяться тут, і нам здається, що весь світ саме тут. Направду, весь світ знаходиться там. Там відбувається все. А тут ми лише, спираючись на свої цінності, переконання, бачення, намагаємось якось собі це все пояснити. І оцей навик планування, він є першочерговий в цьому випадку, тому що людина може вписати цей план, в неї вже є звичка писати план, і вона може тим інструментом користуватись. Уявіть собі, що ви їсте руками, та? От ви їсте руками. Оце так людина проживає, коли вона не планує. Вона живе, вона їсть, та? Вона виживає, все в неї, вона знаходить ту їжу. Все відбувається в її житті, відбувається, вона не помирає без плану. Але собі уявіть, от ви берете суп, їсте руками, і вам дають ложку. А ви дуже голодні, вам дають черпак.
Розумієте? І людина голодна, бо вона їй треба, їй життєво необхідно рухатися, ставити цілі, сім'ю будувати, комунікації – це її природа. І тут питання, чи ви їсте суп руками, чи ви його їсте ложкою, плануючи, маючи цей інструмент. Тобто ви попробували раз, другий, третій, ви спробували, думаєте, та не хочу я вже більше руками їсти. Це швидше, це приємніше, це я можу собі там начерпнути те, що я хочу. Так само і в плануванні ви можете отримати те, що ви хочете. І важливо розуміти, що є планування, і це теж звичка. І по факту все наше життя – це є певні ритуали, які ми виконуємо. Іншими словами, звички, які вибудовують стратегію нашої поведінки в нашому житті. І по досягненню цілі, і в відносинах, тому що відносини – це так само ціль. Якщо ви в сім'ї, якщо у вас пара, наприклад, чоловік з жінкою, у вас теж є ціль. Гармонійно жити, мати сексуальність, мати новизну, подорожувати, бути цікавими – це ціль. Просто бути разом – це не ціль. Разом ви можете бути з ким завгодно. Ціль – мати то, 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 то і це. Коли ви народжуєте дитину, це також ціль. Тому що ви хочете, щоб ваша дитина вміла так, поводилась так, здобула собі такі знання, вміла вирішити такі питання, могла перейти дорогу, знаючи такі правила. Це є ціль. Тому що якщо у вас просто з'явилась дитина і вона з'явилась безцільно, тобто ви маєте розуміти, що все наше життя побудовано на цілях. І ви робите все це. Ми всі це робимо, ми всі успішні. Проте можна планувати успіх, а можна його чекати. І найкращим помічником в такому шляху нашому це, звичайно, є банальне, просте планування кожного дня. І в різних джерелах говорять про те, що там 10 хвилин планування, воно замінює, там, хто говорить 2 години, а інколи говорять 10 годин роботи. А це вже потім, коли ви виробите банальну звичку планувати, коли я встаю, коли я лягаю, коли я виконую основну роботу. А тоді цей інструмент саме в плануванні ви можете використовувати вже як саморефлексію, відслідковувати, чому в мене тиждень не вийшло зробити це, що мені заважало, в який час я планував там це зробити. І це дуже круто. Я бажаю вам, звичайно, починати планувати і починати рухатись в тому напрямку, тому що зміни – це На перший погляд просто, а в діях їх треба прописувати. В голові їх не можна тримати. В голові за день 70 тисяч думок. 70 тисяч думок, де ваша мета губиться, розфокусовується. І лише коли у вас є прописане або там на носію, де ви відкриваєте, ви бачите, де ви, куди ви рухаєтесь, ваш напрямок, тоді з'являється, по-перше, впевненість, по-друге, у вас знижується рівень тривоги, що дуже важливо в нашому житті. Звідки з'являється тривога? Тривога з'являється тоді, коли я не знаю, куди йду, тому що я можу зустріти не знаю кого, тому що мені можуть сказати не знаю що, тому що я можу послухати когось, не знаю кого. Коли ви плануєте, ви обираєте, кого слухати, куди рухатись і в якому місці бути якого дня. Тобто ви плануєте своє життя.